Чи повинні ми втручатися, що ми не повинні втручатися? Вибачте, Росія наш відвертий ворог. Ми з нею воюємо.
Безумовно, ми маємо її розвалити.
Тому я сказав, що ми не повинні мати жодних, ну, важелів в цьому плані. Тобто нас нічого не повинно морально стримувати щодо Росії.
Зрозуміло, активна політика має бути України.
Адже коли там щось загоряється, щось там, то ми так натякаємо, що це, очевидно, наші хлопці зробили.
Так. А насправді треба не натякати, а вже просто впряму говорити.
Так я говорю про те саме. І тому, наприклад, підтримати, умовно кажучи, тих самих татарів, які там, частина яких активно намагається зараз щось там заявляти про себе, Україна повинна відверто, не приховуючи цього.
Так. Угу. Зрозуміло.
А, задав друге питання. Є частина українців, які кажуть, власне, багато таких українців, чому ми повинні цікавитися, що там відбувається за поребриком? Хай живуть як хочуть. Чекайте, це наш головний ворог, який загрожує самим своїм існуванням, він нам загрожує. Ми повинні думати, що зробити, щоб цього існування не стало. Тобто, я не знаю, чи ми знищимо Росію. Ну, чесно скажу, я сумніваюся. Але, ну, ми самі точно не знищимо, разом там, якщо світ допоможе, може це й буде. Або вона сама себе знищить. Але сприяти цьому треба всіляко. А щоб сприяти, то, безумовно, треба знати, що там відбувається. І коли ми там говоримо про бурятів, то буряти – це не тільки ті, хто приїхав сюди воювати, цих кілька тисяч бурятів, а буряти – це скільки там 300-400 тисяч бурятського етносу, який там живе і живе по-своєму. І вони теж, так як частина Росії, теж страждають, переживають, плачуть, проклинають нас, але й думають і про себе, і таке інше. Розумієте? Тому ці процеси треба, безумовно, вивчати і намагатися на них впливати.